Слава Україні! дев'ятнадцяте лютого на календарі і сімсот двадцять шоста доба нашої боротьби за незалежність. Росіяни вночі атакували Україну, шість будинків та екскаватор горіли на Хмельниччині. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Отже, сьогодні вночі російські окупанти знову атакували мирні міста України. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши чотири Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами, засобами протиповітряної оборони знищено усі ворожі Б П Л А, йдеться в повідомленні Генштабу Збройних сил України. У повітряних силах уточнили, що атака здійснювалася з Білгородської області Російської Федерації у напрямку Харківщини. Окупанти вдарили артилерію та мінометами по п'яти населених пунктах Харківщини. Зокрема, під ворожим вогнем були Козача Лопань, Лук'янці, Гатище та Миколаївка. У селі Борова Ізюмського району пошкоджені навчальні заклади, багатоквартирний та приватні будинки та медзаклад. Минулося без постраждалих, повідомили в ОВА. Франція найближчим часом передасть Україні дрони «Камікадзе» нового покоління. Про це повідомив міністр оборони країни. Посадовець зазначив, що Франція ще розробляє новітні дрони «Камікадзе». За словами міністра, це розроблення наразі перебуває в експериментальній фазі. Найближчими тижнями Україна однією з перших отримує ці безпілотники. Це також представляє можливість для бойових випробувань цього обладнання нового покоління, підкреслив він. У Городоцькій міській раді повідомили про загибель на фронті трьох військовослужбовців громади. Богдан Гаврилюк із села Завадинці, герой, загинув чотирнадцятого лютого під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Роботине. Воїну було тридцять два роки. Андрій Огороднійчук із міста Городок, військовослужбовець, був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону однієї із військових частин. Загинув сорокарічний воїн тринадцятого лютого поблизу населеного пункту Покровськ. Володимир Рикун із села Лісогірка. Він був водієм автомобільного відділення батальйону матеріального забезпечення однієї із військових частин. У лавах Збройних сил України Володимир Рикун ніс службу майже два роки. Серце героя зупинилося на Чернігівщині п'ятнадцятого лютого. Йому тепер навічно п'ятдесят п'ять років. Низько схиляємо голови перед захисниками України. Вічна слава і пам'ять героям.
Протягом минулої доби надзвичайники Хмельниччини боролися із займаннями в житловому секторі шість разів у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районах. Крім того, довелося рятувати від вогню сільськогосподарську техніку. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, приватні будинки горіли у Хмельницькому районі у селах Скіпче, Яськівці, Митківські та Рідкодуби. На Кам'янеччині палало у самому райцентрі на вулиці Північній. Не обійшлося під час пожеж без травмованих. У Митківцях від вогню постраждав дев'яносто однорічний дідусь, будинок якого рятували вогнеборці. Також на Кам'янеччині ліквідували пожежу у господарчій споруді у селі Кутківці. Щодо техніки, яку довелося також рятувати від вогню, то йдеться про гусеничний ескаватор, у якого з невідомих причин загорівся мотор. Про тимчасові незручності, пов'язані із припиненням розподілу газу, повідомили на сторінці у Фейсбук Хмельницької філії газмережі. Із дев'ятнадцятого по двадцять третє лютого бригади проводитимуть перевірку на щільність та технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання. Відтак, із понеділка і до кінця тижня подачу газу буде припинено у двох десятках будинків. Їх точну адресу ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Прохання на час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними, йдеться у повідомленні. Також газівники наголошують, що на момент пуску газу необхідно забезпечити стовідсотковий доступ представників філії до газових приладів для обов'язкової перевірки на щільність системи газопостачання. А задля уникнення непорозумінь радять вимагати посвідчення співробітника газорозподільчої компанії, завірене печаткою. З таких новин ми починаємо новий тиждень та цей день. Сподіваємось, він буде у вас вдалим і, найголовніше, переможним. Тримаємо стрій та до зустрічі в ефірі.